Е, По крапиві. Е, Багато ви разів питали, цвіте, не цвіте крапива, нема нічого страшного. Отак взяли, обдерли, обдерли, обдерли до верхушки. І все, і оце все сушимо. Те, що вона цвіте, це не страшно. Ти дядько якийсь крекся, мабуть, нарвав крапиви жопу витерти. Та лопухом заткни, та і все.
Та я, ком... я, я комбайном заїду сюди косити, що?
Ну, косить воно то так трошки не вийде, того що не, не так, стебло не йде.
А, не так? Так не йде?
Отак тільки оп і листя, поняв?
А,
Отак. А саме стебло йде тільки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вершка. Тобто не все так
а це чим рулетку треба з собою носити?
по пісюну будеш мірять, блін, грамотій.
А це хорошо.
<laughs> Отака от штука.
Я такой.
Сушиш і все, і вперед його можна на лубни. До речі, в крапиви ще і корінь купуємо, не тільки листя. Так що, якщо можеш заготовляти такі матеріали, то давай погнали працювати разом.
Так а я думаю, що я його рубав. А воно ще й корінь купується.
Ти ще знімаєш? А я вже втикаю.